Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент США Дональд Трамп доручив агентствам підготуватися до обміну розвідданими з Україною, розповіли джерела виданню Financial Times. Також в статті йдеться, що один співрозмовник, обізнаний із обговореннями в Білому домі, поділився, що в найближчому оточенні Трампа відбулася кардинальна зміна в позиції. Водночас, як пояснює видання, ця особа додала, що глава Білого дому, як і раніше, виступає проти використання коштів американських платників податків для допомоги Україні. Трамп вважає, що буде краще, якщо б союзники по НАТО і далі купували зброю у Вашингтоні, а потім постачали її Києву. Також представник Білого дому сказав, що ця війна ніколи б не відбулася, якби президентом був Трамп, що визнав і сам президент, російський терорист Путін, і президент Трамп намагається її зупинити. Президент також домігся історичної угоди, яка дозволяє союзникам по НАТО купувати американську зброю. Наразі ми не маємо інших заяв. Кінець цитати. І, як йдеться в публікації, Офіс президента України відмовився коментувати новину про обмін розвідданими з США, але підтвердив, що Київ і Вашингтон все ще ведуть переговори щодо томагавків. Дійсно, це не остаточне рішення, але ознака того, що ситуація змінюється навіть серед тих, хто раніше заявляв про бажання і можливості, спроможності завершити війну за 24 години. Україна має залишатися гнучкою, прагматичною і рішучою, використовувати будь-який шанс, аби забезпечити стратегічну перевагу. Далі до наступних новин. В рамках останнього обміну полоненими з Росією в Україну повернувся цивільний полонений Сергій Ахметов, якого в березні 22-го року під час окупації міста Буча було взято в неволю. Радісну новину повідомив себе на Фейсбук-сторінці міський голова Бучі Анатолій Федорук. Розповів, що рідні чоловіка не мали жодної звістки від нього увесь цей час. Ахметов перебував у Брянському СІЗО номер 2. Наразі він перебуває в лікарні, де отримує необхідну медичну допомогу. Міський голова Бучі додав, що чоловіку ще треба пройти відновлення, але головне вже сталося. Він на свободі та повернувся до України. Анатолій Федорук зазначив, що для нашої громади це не лише особиста перемога, але і символ надії для кожного, хто чекає своїх рідних. За його словами, в російському полоні перебуває ще 33 цивільних мешканці Бучанської громади.
Ми продовжуємо робити все можливе для їхнього визволення, звертаємося до державних інституцій та міжнародних організацій, піднімаємо це питання на кожній зустрічі.
Бучанський міський голова подякував усім, хто був причетний до повернення Сергія, і додав, що вірить в те, що кожна така історія стане реальністю для всіх наших людей у полоні. Також зі згоди чоловіка та його рідних Федорук виклав фотографію до та після полону. Фотографію ви бачили. На Фейсбук-сторінці медійної ініціативи за права людини минулого року було повідомлення про Сергія Ахметова. Вказувалося, що чоловік до повномасштабної війни мешкав у Бучі, виготовляв дерев'яні іграшки. Коли росіяни вторглися до міста, сім'я чоловіка евакуювалася, а він залишився вдома. І 9 березня 22 року окупанти вдерлися до помешкання та викрали чоловіка. Бажаємо усім українцям дочекатися своїх найрідніших, найближчих, тих, чия відсутність щодня крає серце, і крає серце абсолютно у всіх українців. Повернення можливе, воно вже відбувається, але цей шлях складний, довгий, болісно повільний, особливо коли йдеться про цивільних людей, особливо коли немає жодного зв'язку, лише тиша і невідомість. Україна докладає до цього процесу максимальних зусиль щодня, і у кожному поверненні сотні переговорів, документів, домовленостей і боротьби за кожне ім'я. І ця боротьба триває. Варто лише чекати і сподіватися на найкраще, і що всі українці обов'язково повернуться додому.